Сидиш собі такий в селі, городик поливається, прополений, відпочиваєш, прекрасна така погодка, сонечко. Тут є можливість подивитись
Часові рамки, доводиться друкувати меншу кількість або взагалі щось, бо не в кожного є резервне живлення, яке здатне підтримувати 17 годин <laughs> друк цих хрестів.
улюблений ютубчик. Так.
Тож в цьому відео я покажу, як зменшити час, необхідний на друк саме цього набору з 25 з 17 годин до 8 годин.
Дуже зручно.
Тобто так, вам не почулось, тобто більш ніж в два рази зекономити час друку. При цьому ми не будемо чіпати явно швидкість друку, ну такий параметр, як швидкість друку.
Класна штука. В чудові часи живемо.
Ми не будемо чіпати якісь там прискорення і так далі, і так далі. Тож, погнали. Перше, <clears throat> що нам потрібно зробити? Я спеціально продемонстрував на самому початку, що всі профілі стандартні. Це я не якось там умисно зменшив якийсь критичний параметр для того, щоб отримати отакий час друку. Це просто капець, а не час друку. Тож, перше, що нам потрібно зробити. Переходимо у вкладку «Міцність».
Супер.
Справа в тому, що дуже важливе зауваження. Те, що я зараз буду робити, профіль, він буде ідеально, умовно кажучи, підходити саме для друку ось таких от виробів. Як ми бачимо, да, тобто тут у нас товщина виходить 3 периметри.
Керується все руками.
От, і таке спостерігається, в принципі, по всій висоті нашого виробу, да, умовно кажучи.
Наприклад, ось це мені подобається.
Тобто в нього немає таких ділянок.
Дивіться на цю красу. Тут у нас повний комплект, два потужних літій-іонних акумулятора, зарядний пристрій, імпакт, гайковерт.
Так, майбутнє воно вже тут.
Сюди ставиться бітка або одягається на
Вітаю! Нам вдалося успішно виконати калібрування випередження тиску, і ми отримали точне значення такого важливого параметру, як K-фактор.
А це Васька, до речі. <laughs>
Привіт! Ви на каналі 3D Farmer.
Мене звуть Олексій. Так, а ну. Оп, оп. Ні, так не виходить. <laughs> Да. Інтернет. Інтернет закончився. Ну, добре.